Вітаю вас, дорогі глядачі, ви знаходитесь на моєму каналі My Camping. Звуть мене Кирило, всім привіт. Дивіться, ось такий в мене сьогодні сетап. Знову я на природі. Титановий підвіс від BOUNDLESS VOYAGE вже встановив, бачите, три палиці. Деякі, які були більш широкими у діаметрі, як ось ця, от, наприклад, я підточив ножем, так? Встановив палиці в отвори і трішечки ось так цю конструкцію повернув, так, бачите. І взяв кожну палицю і ось так розтягнув в різні сторони, так? Одну, другу і третю палицю, так? Щоб все це діло, ось цей трикутничок, щоб, бачите, ось так от він впевнено в мене тут тримається. Значить, давайте поговоримо про те, як я підвісив сам чайник. В наборі йде ось такий гачок. Тут у мене ось так повинно бути, так? Значить, підвісив за ручки. Йдемо, йдемо сюди. Бачимо, що ціпок проходить через ось цей отвір в титановій цій конструкції. І тут я, бачите, ось тут в нас заходить пін. Пін заходить куди? Ось у цей отвір. Отвір ціпка, так, і таким чином він тримає. З цієї сторони, бачите, в нас оп, от такий от елемент, і я отак його сюди підсунув. Ось так от. Тут, в принципі, ось бачите, як я ножем заточив трішечки стовбур, трішечки зняв кору з гілочки. І ось таким чином я всю цю конструкцію приєднав, підвісив, почепив. Значить, ціпок довгий, як бачите, і дійсно от звідси чик-чик-чик-чик-чик-чик. Бачите, скільки його, так? Для того, щоб його зафіксувати, я просто взяв і ось так от залишки сюди от накрутив. Ось так. Можна потім відкрутити, підняти більше-менше і зафіксувати цим піном. Ось така, в принципі, простенька конструкція. Так, переходимо далі. В мене тут, ну, перш за все, чайник, звісно, як же без нього чай робити. Фляга алюмінієва з літром води. Тут у мене від Toaks Ложечка від мого підписника Володимира. Дякую, <clears throat> Володимире, за такий чудовий наборчик. Тут у нас черпало поліроване, але це все є титан. Не показав вам. Бачите, титаніум. Щось у мене тут впало, але це нормальна практика. Значить, виявив, що можна вставити ось так ложку от сюди. Чомусь я це зробив, не знаю. Так, далі. Чай буде з чим? З гілочками, різними гілочками, так? У нас тут пара гілочок вишні, а також чорна смородина і порічка. Червона смородина, так? Я їх відмию з водичкою. Саме для цього я взяв ось цей казаночок на 750 мл. Спочатку я хотів готувати чай в ньому, потім подумав, що я наріжу гілочок, покладу сюди і зовсім не залишиться місця для води. Тому і вирішив використати чайник. Отже, гілочки я наріжу секатором, покладу от сюди, налию трішечки води додам, так, налию водички сюди. Все це збовтаю, воду вилью і все це покладу в чайник. Знову ж таки додам води. Все це діло буде кип'ятитись в нас на ось такій щепочниці від шведського, швейцарського, так, кажу дві назви, бо ніяк не можу запам'ятати, який це саме набір військового посуду, так, для приготування такого аварійного приготування їжі. Також в мене ось тут кукса, ось така моя. Опа. Вона тут також якась тут така бракована, так, бачите, там з отворами, десь тут купа отворів, вони заділені. Тут, ось тут, ще десь були. Ось тут, ось, ще тут і ще десь. А, і тут от, бачите, скільки тут. Ось така, в принципі, але я активно користуюсь. Також можете бачити мій розпалювач, робив я його буквально тиждень-півтори тому. Бачите, тут дерев'яні тріски. Це від паперової коробочки від яєць, так, на 10 штук, звичайної з супермаркету. Сюди я стружки ось ці дерев'яні поклав і залив, як його, не воском, а цим Боже, слово вилітіло. Парафіном. Сірники, не знаю, чи вони будуть працювати на такій погоді. Бачите все. Ось така погода, ось така, все вологе. Ось вам, як би показати, яка погода. Ну ось дивіться. Все вологе, ось таке. Тут рукавиці мої бушкрафтерські, робочі.
Ось так от, дорогі мої глядачі, можна використовувати цей чудовий підвіс. Зараз трішечки дров додам. Буду насолоджуватись чаєм гарячим. Що в таку вологу погоду є дуже і дуже приємним, так? От, наприклад, я також ось такі штуки триноги роблю. Роблю їх з дерева, так, і, в принципі, час від часу використовую для атмосфери. Сказати, що прям ось так над багаттям я щось постійно підвішую, я так не скажу вам. Чому? Тому що я використовую посуд, який можна просто ось таким чином взяти і прямо в багаття ось так от покласти його, так, туди, у вугілля, у дрова, прямо ось туди так поставити і залишити там. Але у випадку з ось цією, наприклад, піччю, бачите, воно тут все таке не дуже стійке, так? Це просто циліндрик з алюмінію, так? І на ньому чайник стоїть не дуже впевнено. Тому я вирішив, що ось так, як для прикладу, буде дуже чудово зробити ось таку конструкцію і вам показати.
Ось цей підвіс титановий від фірми BOUNDLESS VOYAGE. Кому цікаво, в інтернеті можете пошукати, де можна собі такий придбати. І, будь ласка, якщо вам цікаво, можете використовувати. Сподіваюсь, що це відео вам сподобалось, що люди, які не вміли або не мали ідеї встановлювати триногу ось таку з дерева, можливо, комусь буде цікаво, хтось скористається ідеєю і коли буде на природі, або коли буде мати можливість і бажання так опинитись на природі, то спробує ось таку конструкцію і, можливо, людині дійсно буде цікаво підвісити якийсь такий банячок з юшкою, якийсь казаночок, зробити собі якийсь супчик, якусь туристичну похльобку. Це все, будь ласка, робіть, насолоджуйтесь і отримайте задоволення. Величезне всім дякую за перегляд. Користуйтесь моїм промокодом MyCamping для купівлі різного туристичного спорядження. А також, якщо вам подобається мій контент, ви можете підтримати мене фінансово донатом. Як це зробити, я залишив в описі під відео. Всім величезне, величезне, величезне всім дякую. Особливо я хочу подякувати Євгену, моєму глядачу і підписнику, за ось цю чудову піч, ось цей чудовий наборчик військовий, так, шведський, швейцарський, шведський і швейцарський наборчик для приготування, ось, будь ласка, для такої чудової атмосфери, так і для приготування взагалі всього-всього. <clears throat> І флягу також літрову. Величезне дякую вам за це. А мій чудовий підписник і глядач Володимир передав мені ось цей підвіс саме від BOUNDLESS VOYAGE, який я вам сьогодні показував, так? І тому я маю змогу його ось вам тут показати. Всім величезне, величезне дякую. А я встановлюю сюди чайничок. Треба буде ще долити водички і буду далі знімати. Всім па-па, побачимось у наступному відео.